Зараз ви оголосили конкурс на виграли всі частоти, які були в резерві Національної ради. Це дуже... При тому, якщо вони будуть застосовані, це дуже, знаєте, дуже велика тут корупційна складова.
Якщо ви хочете бачити кількість питань, які накопичились, це оце, це без матеріалів, це лише е, проекти рішень, які займають дві сторіночки. Тобто на сьогоднішній день є в порядку денному двісті сім питань, з яких накопичилось дуже багато. І я не вважаю, що питання видачі дозволів на тимчасове мовлення на лінії розмежування потребують такого глибокого вивчення, і ви прям не можете прийняти рішення щодо цього. Коли мені дзвонять е, мої знайомі, які зараз служать на лінії розмежування, і кажуть, що вони чують гімн Д Н Р зранку, я дуже перепрошую, але це неприпустима ситуація. І всі свої власні інтереси ми повинні заховати далеко в кишеню, навіть якщо вони є, і думати виключно про ті повноваження, які поклала на нас держава.
Я уважно вислухав ваші аргументи. Я людина принципова, але компромісна. Я підтримую те, що Національна рада повинна працювати. І тому я пропоную зараз залишити в порядку денному питання. Три документи, які казала Уляна Юріївна, питання дострокових дозволів і мовлення на і мовлення та конкурс, підтримав конкурс на цифрове мовлення, який Олександр Борисович, і створення робочої групи по виборам.
Ви знаєте, чесно кажучи, пане Олеже, я здивована вашим компромісом, приємно здивована. І, звісно, що я вам дякую за таке виважене рішення, тому що зараз під стінами Національної ради вже зібралося під сто людей. Це прихильники наші, які, ну, які в будь-якому випадку хочуть вимагати від вас вашої роботи.
Я хочу поправити вас, ми почали... Дякую. Давайте. І давайте гільзу.
З превеликим задоволенням.
Це Катерини, правда. Значить, я хочу поправити, давайте, дякую. Якщо можна, я тут їх поставлю.
Вона в смолі з Дебальцево, обережно.
Нічого страшного.
Про видачу центральній телерадіостудії Міністерства оборони Армії ФМ дозволу на тимчасове мовлення в селі Бахмутівці Новоайдарського району Луганської області. Хто за, прошу голосувати. Про видачу телемовлення.
Все, да, наше вже все. Все. У нас сьогодні було винесено два питання на порядку денному. Це продовження тимчасового дозволу на мовлення і плюс ми ще просили е, мовлення на Авдіївку і Лисичанськ. Все ухвалено, все прийнято, за все проголосовано. Армія ФМ – це любов!
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Путін!